Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить, синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
Над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ, оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Право вірити у Бога чи не вірити в богів, церква не обов'язкова. Ходить той, хто захотів. Мусульмани і мормони, християни всіх церков можуть жити за законом, який дав їм їхній Бог. Але треба нагадати, якщо хтось не зрозумів, від законів не звільняє віра в Бога чи богів.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, вічість дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни – захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої навіки.
Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь зробив, відмовляйся і одразу у поліцію дзвони, щоб злочинця покарати. Набирай скоріш сто два, телефон свій має знати у садочку дітвора.
На початку плину часу батько Ор поля зорав, плуг, ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав. Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній тур дворовий вперше людям плуг тягав. Ця земля найкраща в світі, найрідніший в світі ґрунт. Хліборобам, українцям дарував її Перун. Наші землі, наша слава прогодують увесь світ. Кожен хай запам'ятає батько Ора заповіт.
Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну, з Конституції слова.
Усі люди вільні й рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках.
Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин.
Громадянство для людини, значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай.
Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай!